Без військкомату, тобто центру комплектування та соціальної підтримки, не можна одружитися чи розлучитися. Наразі в деяких областях України практикується. По-перше, представники центру комплектування та соціальної підтримки залучаються стороною у судові процеси щодо розірвання шлюбу, щодо встановлення місця мешкання дитини з батьком. Зазначеними діями представники ТЦК рятують шлюбні відносини, плюс бонус вручення повістки до ТЦК. По-друге, представники центру комплектування, перебуваючи у відділах ЗАГС, аналогічно рятують шлюбні відносини від розірвання, а інколи попереджають укладення фіктивного шлюбу, наприклад, з жінками, які являються матерями трьох та більше дітей, з особами з інвалідністю. Навіщо це робиться? З метою ухилення від призову, отримання відстрочки від призову та набуття права на перетин кордону, плюс бонус вручення повістки до військкомату. Питання з дірок. Це незаконно, навіщо вони це роблять? Відповідь, яку публікують центри комплектування у брифінгах, вони вважають їхні дії правомірні, їхні дії законні. Кожен військовозобов'язаний громадянин обов'язково повинен стати на військовий облік до центру комплектування, та військовозобов'язаним чоловікам без взяття на військовий облік обмежено у отриманні адміністративних послуг. Тобто вони вважають свої дії законними. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам подобається це відео, поставте лайк, зробіть репост для отримання правової допомоги адвоката, пишіть у Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую гарно за вашу увагу.